Доброго дня, мене звати Ігор. В серії відео я покажу вам основні помилки, які роблять фермери при вирощуванні гібридного жита, починаючи від посіву, глибини посіву, термінів посіву, закінчуючи технологічними операціями, такими як внесення добрив, внесення ріст-регуляторів, внесення фунгіцидів. Який результат ми отримаємо після цього, побачимо в кінці сезону. Коротко розкажу, що було зроблено на цьому полі, які технологічні операції, коли був проведений посів і як проведений посів. Попередник на даному полі був озимий ріпак. Після збору ріпака була проведена дисковка і далі поле чекало до посіву. Посів проводився 13 жовтня з сівалкою Солітер 9 з шириною міжряддя 15 см. Норма висіву, не дивлячись на такі пізні сроки, навіть надпізні терміни посіву для гібридного жита, були 2,1 мільйон схожих зерен на гектар. Тобто ми побачимо, як в таких умовах, при такій нормі висіву, як себе будуть поводити рослини, як буде поводити дана культура. Гібрид тут КВС ТАЙО. Глибину посіву ми маємо порядка 3-4, деколи до 5 см, тому що рельєф поля нерівний, обробіток ґрунту був поверхневий, скажімо так, не саме якісний. Но знову ж таки в цих умовах подивимося, як будуть розвиватися рослини. Не вносилось тут взагалі ніяких добрив, не при посіві, не під дисковку, тобто було зовсім без добрив. Ґрунти – це дерново-підзолисті піщані ґрунти, легкі ґрунти, знову ж таки, типові для вирощування, для культури гібридного жита, для жита взагалі. Тобто на даних ґрунтах не вирощують пшеницю в даному господарстві, взагалі в цьому регіоні. Тому, знову ж, це типово там, де вирощується жито. Посів – це один з найважливіших моментів при вирощуванні гібридного жита. Помилки при посіві дуже тяжко, а навіть деколи неможливо виправити далі по вегетації. Якщо й потрібно виправляти, це несе за собою, тягне за собою додаткові економічні затрати, затрати на більшу кількість добрив і так далі. Якщо ми говоримо про помилки, перша помилка – це термін посіву. 13 жовтня – це пізно. Друга помилка – при таких термінах посіву глибина має бути 2 см, тобто не потрібно заглиблювати на 4-5 см. В цьому році у нас була достатня кількість опадів, відповідно, нам природа, погода дала фору, тому що у нас була наявна волога, ми отримали досить такі швидкі сходи. Тому на даний час, навіть в умовах піщаних ґрунтів, пізного посіву і заглиблення, ми маємо вже на даний час рівномірні сходи, ми маємо два листка, вже десь виходить третій листок, сьогодні в нас 10 листопада, тому Побачимо далі, як це буде розвиватися. По класичній технології на даний час при цьому посіві ми будемо вносити сьогодні з осені, це вже буде завтра проводитись, по 100 кг сульфат амонія. Тобто ми його будемо вносити не в весняний період, не по мерзлоталому, а зараз осінню. Потім вже на відновлення вегетації весняної ви подивитесь, є різниця чи нема різниці при внесенні сульфату амонію саме в осінній період чи в весняний період. Через те, що рельєф поля був невирівняний, скажімо так, у нас є окремі рослини, глибина посіву досягала до 6 см за окремими сошниками. Тобто, знову ж таки, це дуже багато для піщаних ґрунтів, для таких термінів посіву. Тобто ми бачимо витягнуту рослину, яка втратила енергію при сходах, відповідно, це нам вже в мінус. В умовах економії, в умовах оптимізації технології вирощування, де в нас на даний час висока ціна, висока вартість мінеральних добрив, недостатня кількість добрив, як ми можемо цю ситуацію виправити? В першу чергу, знову ж таки, це посів. Якісний посів, вчасний посів на оптимальну глибину. Це дає нам можливість отримати гарно розвинені рослини перед входом в зиму. І знову ж таки, в такій ситуації нам не потрібно додаткове внесення азоту, додаткова кількість добрив. На початку поля ми пересівали сівалку, регулювали глибину посіву, відповідно, вона там варіює від 2-3 см до 4-5, деколи навіть 6 см. Зараз ми вже посередині поля, відповідно, сівалка вже сіяла плюс-мінус на оптимальну глибину 2-3 см. Якщо подивимося на рослини, при глибині 2 см ми маємо вже 3 листка. Тобто по фазі дані рослини випереджають на один листок. Знову ж таки, при пізніх термінах посіву це дуже важливо, тому що один листок, на утворення одного листка рослині потрібно набрати 70 градусів. Відповідно, при температурі середній добовій 6-7 градусів це треба мати 10, від 7 до 10 днів. Тобто одним технологічним прийомом, глибиною посіву, ми можемо виграти порядка тижня до 10 днів часу для рослини.